Нашому закладі прийдешнім Новим роком, а також старим Новим роком, який гряде до нас. Бажаємо вам всім приємного відпочинку, хорошого настрою в нашому закладі. І всім бажаю мирного неба і слава Україні!
Героям слава!
А зараз, шановне панство, до вашої уваги, передноворічний старий рік в наш заклад за...
Я вовремя включила.
забрела шльондра. Отож, шльондру, яка називається Ксенія на сьогоднішній день, винесемо до страти.
Льош.
Ні, не шльондра. Шльондру, шльондру Ксенію винеси на страту. Дівчатка, будьте обережні, не шляйтеся, не волокіться шльондра. Всім гарного вечора, дякую.
Дякуємо.
Це була шльондра Ксеня.